Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Вирішив засняти коротеньке відео по ціні на кукурузу, яка зараз актуальна на сьогодні. Дивився я в інтернеті. Пишуть, що середня ціна по інтернету чотири тисячі п'ятсот сорок дві гривні на кукурузу. Хоча там є деякі компанії, які приймають по шість тисяч чотириста, шість з половиною. Не знаю, це правда чи ні. Ну, ціна геть дешева. Геть дешева на кукурузу. Сьогодні не вгадав я, прийняли цей новий закон про мобілізацію в першому читанні. Подивимося, що воно, воно буде далі. Ну, а ви підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі, в кого яка ціна на кукурузу по регіонах. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!